Отак, ребята, ми готуємося для того, щоб знімати, зняти відео дев'яносто дев'ять ночей.
Всем здоров. Дивіться, от, наш, е, от на, наші вещи, які ми, ну, для...
Оцю штуку покажи, покажи.
От,
Ні, оцю.
от ще.
Клацалк. Ой. Ось дивись, ще, ще ця штука. Вона
Давай, ложи.
клацає. А, так. м, І ще ось де наші штучки, які ми, які ми робили три часа, їх хтось зламав. Ось наша схема защиты, яка, яку ми старалися робити.
Угу. Да.
Тільки я їх уже трохи зламав. Ну нічого. Оце наша імбова схема защиты. Ось така колюча прям.
Ми вже не в дев'яносто дев'ять ночей.
Понятно. Е, ну, короче.
Ну, погнали, покажемо. А що у нас там та як?
Е, да. Ну, погнали, покажемо, що де ми. Оце ми отут проходили між заборами і деревами.
Да.
Отут смола якогось фіга стікає. Ось де бачите каплі.
Так. А вот тут ми вже знімали.
Фу, вони просто.
Е, ну, знімали е, відео.
Да, ми вже це.
А от ото дерево, в першій часті ви його можете узнати. Оце, оце дерево. Е, ми тут ховалися в першій часті від оленя.
Е, тільки це все була постанова.
Е, изви... Извините, що ми е, так, е, ну, медленно випускаємо ролики, просто у нас школа, самі понимаете. четверте вересня.
Ну, третій клас, третій клас.
А я п'ятий.
Отут а, ви можете узнати цю штуку. Е, наверно, вона попадала в кадри. Да, уже вона, наверно, случайно. Оце візьму.
Отак от. Ми, може, знімемо ще відео.
Оце.
Повертай камеру. Ми, може, ще е, знімемо відео, як ми, е, возможно, як ми підемо на заброшку, но це возможно.
Бо там дуже опасно.
Ну да. Е, если ви, е, скорее всего, напишете в коментарі е, як його, під відео, е, що давайте знімемо, що ми йдемо на заброшку, то ми, е, може, подумаємо і согласуємо, е, чи ми підемо на заброшку, да?
Ну да, если що, я напишу в коментарях е, про це сповіщення. Ну, може, ми підемо на оцю заброшку. Ну, навірно, ми підемо на оцю заброшку і забудемо, і забудемо про камеру. Ну, возможно. Оце дерево, ви його
Но ми вже будемо знімати. Е, ну, то есть нас, наш оператор, не знаю. Ну, як хоче. Е, ви напишете в коментарі, чи вам лучше, е, щоб е, як от первого лица, або е, в руках. Ну, ви можете написати коментарі, і ми решим.
в руках в руках сложніше є, якщо що.
Ну да, і ключ надо було перелазити.
І ось де оце ж саме легендарне дерево, яке ви можете узнати з першої частини. Да уж. Ми з нього злізали. Це для вас була. м, Це для вас була секунда, як ми злізали, а для нас це було упорне действие.
Всем здоров.
Може, всім пока?
Не. Опусти камеру. Всем здоров.
Да уж. Це я оператор глупий, заліз і. І. Ну, сорян, що відео так часто виходять. Просто я е, до мого друга дзвоню, е, щоб ми з ним як його там. Ем, да, ми гуляли і знімали відео.
Гуляла і не
Ну, оця штука, як ви знаєте, супер опасна, бо вона двигається. Да, всім. Воно, мій друг.
Так, ну, наверное, ну, наверное, на цьому.
Є?
Е, всім пока. А, ви напишете в коментарях, чи нам знімати сьогодні ще відео, або чи нам іти на заброшку. От, все.
Да, он давно. Там дуже сильно опасно, там якась.
А, ну ви ще, ну ви ще напишете, возможно, чи нам ще знімати дев'яносто дев'ять ночей. Просто нам сложно і ще раз сложно.
Если, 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 если нам вообще не знімати по дев'яносто дев'ять ночей в лісу, е, скажіть нам, ми будемо знімати щось, ну, таке сложне.
Е, ну ви напишіть в коментарях, наприклад, ідею, куди нам піти.
Е, Если, если в ліс, е, я не зможу, а на річку вже це нормально.
Ну, наверное, на річку ні. Ну, ми, м, возможно, підемо е, в це, на площадку.
М.
Е, есть варіант.
Ну, да, ми можемо піти на площадку, там, де я дуже багато відео випускав, кстати, да. Що? Ну ладно, ви, наверное, не ба...
Какая?
Ви, наверное, не бачили наш парк Гагаріна. Ну, короче, ребята, напишіть в коментарях.
Так. Ну, о, скорочено називається парк ГГ. Ну, просто ГГ.
Е, Ну, напишіть в коментарях, чи нам чи знімати. Оце отут ми заходимо, оце отак от гуляти.
О, дивіться. Да. Ви, наверное, ви знаєте це.
Кстати, от пер...
Ну, ми е, тільки з- е, ти, ти палець сказав.
От первого лица. От первого.
Е, е, от первого лица він знімав. А, плюс іще е, оце ми з- е, дознімали, дозніма...
Ні, мін... мінус від мінус, знаєте?
Дайте сказати. Ми дознімали дев'яносто дев'ять ночей.
Ладно, давай.
Е, і я предложив, давай ми знімемо обзор на оце все. От, ну,
Вообще тут це я предложив.
ні.
Ну ладно, кажи уже.
Ладно. В общем, единственный минус эм, от пе- знімка от первого лица, що нам, що нам прийдеться заморочитися від первого лица, щоб спочатку запихнути за мою кофту чехол, потім ще, потім ще час запихнути.
М, Так і ще плюс є, може, варіант, що у нас упаде камера, і нам прийдеться перезнімати. І у нас уже таке було. І не один раз. І ви можете е, ну, е, побачити наш стол, столик.
Да, оце наш столик, ми його робили в прошлій часті, часть два.
Да, ну зараз ми його доробили.
Да, ми його зараз доделали.
Но, наверное, ми будемо вже прощатися, ребят, так що всім бе-бе.
Да, да, всім бе-бе. Ще я вам покажу, як це виглядить от, дру... от другого лица, окей? Чи ні?
Е, не знаю.
Ну, короче, ось де. Оце наш костер. Оце, кстати, реально дерево. Оце наша перезапускалка днів. Ото наш столик, оце наша схема броні. Оце наша перевозрождалка, куди я отак от залізав і отак от випригував. Ну да уж, всем пока.
І, кстати, е, в коментарях не, е, ну, не пишіть, що типа Тіма Поп. Це мій нік, нік в Роблоксі, настоящий. Е, на, в реальності мене зовут Тіма. Ну, скорочено називається. А його Саша. Так що ви можете писати Тіма, Саша, типа, е, зніміть, наприклад, е, як ви йдете на заброшку.
Я, я в Роблоксі.
Це я просто пример кажу.
Ну, короче, ребята, всем пока-пока, всем ГГ. Эм, наверное, наверное, мы сегодня еще выпустим якийсь ролик.
І всім баба. Ну, всім пока, бро. Да.
Короче, короче, всем пока-пока, ребята.
Возможно. Всім бебе.